Отже, про нинішній дипломатичний візит. Президент Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Варшаві. Він вже встиг зустрітися із прем'єром країни Дональдом Туском та своїм польським колегою Анджеєм Дудою. І з останнім Зеленський провів плідну дискусію. Говорили, зокрема, про оборону України, політику, санкції. Також український лідер подякував Польщі за незмінну підтримку нашого вступу в НАТО. Зокрема, на спільній із президентом України прес-конференції Анджей Дуда зазначив, що найбільшою гарантією безпеки для України було б членство у Північно-Атлантичному альянсі.
Mam nadzieję, że dzisiaj też jak najszybciej uda się zrealizować te wszystkie zadania, które jeszcze przed nami i przed Ukrainą w związku z pełną akcesją Ukrainy do Unii Europejskiej, aby Ukraina mogła stać się członkiem Unii Europejskiej.
Звичайно, ми усвідомлюємо, що повноцінний вступ України до НАТО можливий лише після припинення бойових дій. Але я від самого початку повномасштабного російського вторгнення наполегливо вимагаю, щоб країни НАТО оформили Україні запрошення до членства. Це був би перший крок, пов'язаний з наданням реальних гарантій безпеки країнами Північно-Атлантичного альянсу.
Natomiast z punktu widzenia bezpieczeństwa Ukrainy najistotniejsza jest kwestia gwarancji bezpieczeństwa, jakie mogą tak naprawdę udzielić Ukrainie wyłącznie.
І пізніше на сайті Офісу президента опублікували спільну заяву лідерів. І, зокрема, у ній Зеленський та Дуда погодилися, що безпека та оборона Європи – їхній спільний інтерес. Вони також зазначили, що разом працюватимуть із європейськими партнерами щодо цього питання. І крім того, Польща пообіцяла посприяти процесу євроінтеграції України. Також сторони домовилися продовжити зусилля, спрямовані на розширення глобальної ізоляції Російської Федерації та збільшення санкційного тиску на країну-агресорку.